У сільській психлікарні і надалі житимуть засуджені, яких звезли на примусове лікування із всієї України. Йдеться про скандал у Орлівці на Рівненщині. Без захисних заходів там лікуватимуться засуджені за вбивства та ґвалтування. Медики кажуть, для утримання цих пацієнтів немає належних умов, ані потрібної охорони, ані сигналізації. Навіть вікна у деяких палатах не зачиняються. Відтак пацієнти тікають і ходять по подвір'ях та хатах місцевих. Профспілка лікарні подала у суд, аби визнати незаконною передачу закладу із обласного балансу до МОЗу. Саме після цього небезпечних пацієнтів і почали звозити в Орлівку. Проте сьогодні суд закрив провадження у справі, бо облрада вже передала психлікарню на облік МОЗу і де юре не може бути відповідачем. У профспілці кажуть, оскаржуватимуть рішення суду.
Ми будемо подавати апеляцію. Хворі, до речі, як втікали, так і тікають. Перед Паскою втік хворий з суворого режиму. Про це місцева влада не повідомила місцевих жителів. І на даний час цей хворий не повернутий в лікувальний заклад. Місцеве населення живе в страху кожен день.